І оце отак кожного разу. Поки спустишся та поки піднімешся, дихать важко, віддихуєшся хто зна скільки.
Лілія Гавриш проживає на сьомому поверсі у будинку на вулиці Грушевського, 10 у Полтаві. Місяць тут у першому під'їзді не працює ліфт. До цього 3 місяці функціонував із перервами.
Я знаходжуся після операції на нозі. Дуже тяжко, коли не працює ліфт, а проживаємо ми аж на сьомому поверсі. Зійти нереально, неодноразово застрявала у ліфті. От, то він працює, тут тобі вийшов, він вже не працює.
З березня по квітень не було. Тоді ми попали в саму останню очередь, коли підключали ліфти. Ми ждали, ждали, ждали. В общем, наверное, пригнули в оту в останню десятку. Коли вже всім повключали, то нам в саму останню очередь нас і включили.
Через несправний ліфт мешканці звернулися до комунального підприємства ЖЕО-2, яке займається обслуговуванням та житлово-комунального господарства міської ради.
Мені відповіли, що ваш плановий ремонт, ліфт запланований, але це не вирішить проблему, може і в цьому, а може і в наступному році.
Ліфт вийшов із ладу через зношеність деталей, розповів Суспільному Володимир Чередниченко.
Даний ліфт має багато технічних проблем, а саме важливе – це зношеність канавок шкіфа, скажімо так, оскільки зношені канавки впливають на правильне функціонування механізму та створюють загрозу експлуатації ліфта. І також лобна пружина противаги, без якої ліфт не може працювати. Запчасті для цього ліфта замовлені та навіть знаходяться в процесі доставки. Очікуємо їх прибуття найближчим часом. Якщо воно прибуває, то я розумію, що протягом 2 тижнів цей ліфт буде зроблений.
Був оце случай на тій неділі. У нас умерла жіночка. Визвали скору поміч у 7:30. Сказали, швидко треба її у больницю. А винести її не винесе скора поміч. Вони визивали МЧС. Поки МЧС приїхали, поки сюди-туди, поки її винесли, вже було 9:30. По дорозі у лікарню, тільки виїхали за угол, жінка вмерла. Ну як, потеряно 2 години. Це сказала скора помощь, що це на совісті ліфтерів.
Зі слів Володимира Чередниченка, у місті із майже семи сотень ліфтів, які обслуговують житлово-комунальне господарство та ЖЕО-2, третина потребує ремонту. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.